Приїжджаючи до вас або в інший район, я повинен так же само реагувати на проблеми, які виникають в тому чи іншому районі, максимально спонукаючи вас до цієї співпраці. Тому мої контакти з вами, а вони будуть і на рівні таких зустрічей, і в безпосередньому рівні, вони повинні бути направлені тільки на допомогу. І ви повинні розуміти, якщо голова адміністрації зустрічається з нижче стоящими керівниками, то це контакт, якого не потрібно боятися. Мною прийнято рішення, що кожен тиждень, в середу, голова обласної державної адміністрації з такими поїздками буде бувати в кожному районі. Мета цих поїздок – познайомитись з роботою районних державних адміністрацій, з роботою органів місцевого самоврядування, познайомитися з депутатами місцевих рад, вивчити ситуацію з соціально-економічним розвитком регіону і, враховуючи те, що зараз в основному, от в цей період часу, іде формування основних базових економічних застав на 2015 рік, почути вас, поговорити з сільськими головами для того, щоб ми зробили все в плануванні нашої роботи реально, щоб ми не напланували якихось утопічних проєктів, щоб ми реально оцінили стан справ, значить, могли залучити відповідно кошти, бюджетні, державні, обласні, районні, місцеві, спланувати роботу таким чином, щоб ці кошти були реально використані. Ситуація повинна бути прогнозована, вона повинна бути проаналізована, є відповідні рекомендації, як це робити, щоб не нашкодити. 142 сільських ради на Волині не можуть себе утримувати. Вони банкроти. І сільські голови ще сьогодні цього не зрозуміли. Вони думають, що районна рада з районною адміністрацією дадуть гроші на заробітну плату сільському голові, секретарю, там ще комусь, ще комусь. А якщо не дадуть? У нас є приклади розрахунків, коли попередньо три селищних ради мали бюджет 12 мільйонів гривень, коли ми порахували його, що буде, якщо вони об'єднаються, виходило 62 мільйони гривень. Відчуваєте різницю, да? 12 на 3 і 62 на 3. Наш супротивник, наш ворог тримає сьогодні десятки тисяч людей, які працюють через інтернет, через засоби масової інформації. І якщо ми цього не зрозуміємо, ми з вами втратимо набагато більше, ніж Кількість гармат, кількість танків і так далі. Тому ми приділяємо цьому дуже велике значення, і Волинська область є однією із перших в реєстрі областей, де буде йти заміна аналогового телебачення на цифрове. Ми ведемо постійну роботу сьогодні з Держкомітетом, з адміністрацією президента для того, щоб зосередити увагу, що в нас в північних районах сьогодні більше слухають і дивляться білоруське і російське телебачення, а не українське. А не українське. Можливо, сьогодні система суспільного мовлення, яка відпрацьовується в Верховній Раді, і ті закони, які будуть прийняті, можливо, вона в якійсь мірі вплине, але ми з вами повинні розуміти, що патріотизм людей формується не тільки на фронті і не тільки в школі, а він формується через наші мізки, що туди закладують і як то робота йде. Давайте ми зробимо, значить, ми можемо ці зв'язки об'єднати, максимально зробити все. Тоді дозвольте я
У нас дівчат немає на даний час.
бюджет, соціальна підтримка. Хочу привітати колектив з ювілеєм. Я <clears throat> хочу побажати всьому колективу міцного здоров'я. Я хочу, щоб він ріс, поповнювався. Журналісти, засоби масової інформації – це ті люди, які перші повинні стояти на охороні свідомості наших людей, які повинні створити ті всі умови, коли в мізки наших волинян заходить правдива, реальна інформація, коли ми не боїмося сказати правду, коли ми реально реагуємо на критику, коли ми не боїмося спілкуватися з нашими земляками. Тому дуже величезна роль сьогодні покладається на ЗМІ. Особливо в районі. Особливо в районі. Хотів би, щоб в більшості своїх випадків в майбутньому ми з вами говорили про весняно-польові роботи, про кількість людей, які народжуються на Ратнівщині, і менше, менше, менше з кожним днем приділяли уваги або говорили про проблеми. Хочемо хазяїну родини вручити цей маленький каравай, значить, і вибачитися перед вами, що у вас є відповідні незручності і так в житті склалося, але ми надіємося, що ваша родина, яка знаходиться сьогодні на нашій волинській землі, є повноправним членом нашої районної родини. Тому ми хочемо, щоб у вас все в родині було добре, щоб дітки ваші росли, щоб були здорові, здорові.
Дякуємо.
Божої вам благодаті і всього-всього найкращого. Нехай Волинь стане для вас другим рідним домом.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.
Я хочу вам сказать тоже несколько слов. Мы очень благодарны. Люди у вас очень хорошие. Я всегда это знал, живший даже на Востоке, всегда уважал и знал, что украинские, западные люди, никаких бандеровцев тут нет, они очень добрые, <laughs> они очень приветливые, всегда готовы помочь, все без исключения. И вам благодарим за посещение. Очень благодарим.
Ну що скажете, робота є? Є відповідні проблемні питання, які ми повинні вирішувати з вами. Це лісоповал, це там сухостой і все, що сьогодні є в лісах, тому що ви рядом з білорусом, ви дуже добре знаєте, переїхав на ту сторону і бачиш, як воно це все діло робиться. Але це наш з вами резерв, це той резерв, який можна сьогодні використовувати, тому що все більше і більше зараз в область іде людей, які готові запропонувати інвестиційні проекти по переробці деревини для твердопаливних котлів. Майбутній такий величезний крок, щоб відмовитися від газу, бо тому що, ну, що б ми з вами не говорили, от навіть росіяни там обіцяють нам якусь скидку, але $250 при нинішньому курсі долара за 1000 кубів, це люди в селі без штанів остануться при такій ціні на газ. Тому ліс, брикет, вугілля, значить, сонячна енергія. Шановні, вибачте, людина йде з села, приходить до ветеринара, бере в нього, самі працюють, і там інші фактично працюють, а експерти там і так далі.
Потому что не везде получается одинаково.
Що ви сьогодні не розглядаєте претензії обленерго? Хай вони думають над цим лініям.
Виходячи із умов нашого господарювання, наявність приміщень, наявність землі, наявність кормової бази.
Я все-таки приємно здивований, тому що в цілому, якщо взяти область, то поголів'я, значить, рогатої худоби скорочується. А тут ми бачимо сьогодні, наоборот, зростання. Я запитав керівника, говорю, який оптимальний варіант? Він каже, потрібно, щоб було 3000 одиниць рогатої худоби, 3000 голів. Це молодняк, це, скажімо, ті племінні, значить, і ті, що йдуть на реалізацію. А у них сьогодні всього-навсього тільки 1200-1500. Це говорить про те, що підприємство має сьогодні перспективу, воно розвивається.
В Украине есть определенные перспективы. В Европе труднее все это приобретать, организовывать, там значительно дороже. А Украина сегодня имеет возможность приращивать стоимость тому, что ты вкладываешь сюда.
Поскольку многие вещи недооценены, поэтому вложения достаточно эффективные. Производство такая вещь, что остановиться невозможно практически. Если уж ты начал делать, то надо делать до конца. Это не спекуляция, это не торговля, когда можно поторговать и закончить. Если ты начал, организовал производство, это люди, это зарплата, ну как, это невозможно остановить. Коровам тоже не объяснишь, что еда кончилась и кормить их больше нечем, правильно?